До нас нещастя завітало! Ми пропали! Пропали ми! Що? Що таке? Швидше, пожежа! Швидше, швидше до мене! На допомогу! На допомогу! На допомогу! А що трапилось? Що трапилось? Всі зібрали! Всі! Ні, не всі! Башмака немає, котяри немає! Рятуйтеся! Рятуйтеся! Я не можу врятувати, в мене крил немає. Хай хто-небудь мене врятує. Я не вмію рятуватися, я маленький, нехай мене хто-небудь навчить. Муха, муха, швидше навчи мене рятуватися. І нас, і нас, ми теж хочемо рятуватися.
Для того, щоб врятуватися, потрібно зробити так. Для початку слід на все наплювати. Ти, метелик, наплюй на карасика, а ти, кошеня, на метелика.
Я не вмію, навчи мене.
О, це зовсім просто. Ти повинен сказати метелику, що він тобі набрид. Ну ж бо.
Ти мені набрид. Чому я тобі набрид, кошеня?
Не смій йому відповідати. Повернись до нього спиною.
Повернувся. Далі що?
Тепер біжи і не озирайся, навіть якщо він буде тебе звати. Це й називається рятуватися.
Так просто. Тоді я побіг. Ой, стій, кошеня, ти куди розігнався? Я рятуюся. Хочеш, я і тебе навчу. Ти, башмак, повинен мені сказати, що я тобі набрид. Ну ж, мені всі ви набридли.
Він не розуміє, він не чує. Слухайте, слухайте всі. Чуєте? Чуєте? Переконалися?
А я попереджала, попереджала, це я першою подала сигнал.
Рятуйтеся!
Від кого?
Від нього, від цього, ось тут, ось тут.
Гей, хто тут? Мовчи.
Не відповідає.
Шарудить.
Шарудить.
Лізе.
Лізе.
Підкрадається.
Підкрадається. Ну, ось я послухаю. Хто це міг бути? Башмак? Ні, башмак тут. Може бути котяра? Гей, котяра! Котяра!
Шарудить, шкребеться.
Котяра не вміє шарудіти, він відразу харчить і кидається. Це хтось інший. Давайте ви всі підете, а я підкрадуся і зловлю його. Котяра мене навчив. А якщо навпаки, він тебе зловить? Дайте послухати мені. Ну. Він шкребеться голосніше! Рятуйтеся! Але хто ж може підкратися до нас з-під землі? Може бути це, може бути це зростає гора? Гора? Так, так. Ви бачили, як ростуть гори. Вони просто піднімаються вгору. І все. Коли я був молодою, зміг. Розкажи, Тарасик, розкажи, що таке гори? Гори — це таке, таке величезне.
Не слухайте його, ніяких гір на світі немає.
А що є на світі, розкажи.
Тоді слухайте. Я скрізь літала, скрізь була. На світі є тільки смітники. Великі і маленькі. Я скрізь літала, все бачила, все.
Не слухайте її, це неправда. За чортополохами є гори.
За чортополохами є море.
Там, за будяками, зовсім, зовсім інший світ. За чортополохом інше життя.
І там, на цьому другому смітнику, все те ж саме, те ж саме. Вже близько, вже близько.
Я сказав, все росте гора.
Ніяких гір на світі немає.
Так, це справді. Раніше були гори, але тепер їх немає. А де вони? Вони зносилися. Все зноситься, все старіє і руйнується. Але на світі є сонце. Сонце. Воно теж зноситься.
І не буде на світі сонця,
але залишиться місяць. Місяць. Чому він кращий за мене, за стару кастрюлю? В молодості я теж блищала. А подивіться на мене тепер. І місяць зносить, і зірки зносяться.
І тоді залишиться тільки один великий смітник,
який теж зноситься. Дивіться, дивіться, росте, росте.
Я ж казав, це росте велика гора.
Хі-хі-хі, яка вона маленька.
Вона ще буде велика.
Хі-хі-хі, яка вона зелененька.
Так, зараз вона ще буде зелена, але потім вона буде розцвіти. Її сили поростуть сосни, зійде сонце, її вершина розтане, її життя побіжуть сільські ріки, які зільються в синє-синє море.
І тоді я знову стану золотою рибкою. А тоді у мене вже почали відростати плавнички. Подивись, метелик, ти помітив.
А я буду літати між стрункими соснами і пити нектар високогірних квітів. Подивись, Тарас, в мене відростають крила.
І я, і мені, і мені. Мені здається, Карасик, тобі тут ніде плавати. А от неї вже з'явилось два маленьких блакитних озера.
Мені здається, метелик, тобі тут ніде літати. Але на її вершині розпустилась одна високогірна квітка.
Здається, я одна знаю, що воно таке. То, звичайно, не гора, тому що ніяких гір, правильно, на світі немає. Я її вже десь бачила. Пригадую, пригадую, на якомусь іншому смітнику. Здається, вона квітка. Правильно, квітка.
Квітка?
Вони іноді ростуть на смітниках.
Вони дуже небезпечні.
О, ні, вони абсолютно не шкідливі. Спочатку вони чомусь жовті. Бачили віночок на її маківці? Потім вони чомусь білі. А потім вмирають. Чому?
Так, так, я теж пригадую. Віночок, віночок. Вони дуже марні, бо швидко вмирають. Особливо тоді, коли до них доторкнешся або випадково на них подуєш. Які ніжності. Значить, мені ніколи не плавати в синьому морі.
Значить, мені ніколи не літати між стрункими соснами.
Переконалися тепер! Я скрізь літала, скрізь була. Світ — це великий смітник, на якому іноді ростуть даремні, даремні квіти, даремні, даремні.
Як це цікаво.
Піду, кажуть, настане зима, пора бити поклон.
Так, це справді. Спочатку буде літо, потім осінь, А потім обов'язково наступить зима. Піду засумую.
Зарий узвар,
побіжу куди-небудь,
що-небудь зроблю. Правильно, правильно, киньте ви його, киньте. Я абсолютно ще не вмію кидати. О, це майже те саме, що й рятуватися. Для того, щоб кинути, потрібно повернутися спиною. Але тепер вже не бігти, а повільно, повільно, повільно. Бігти, ніколи не озираючись.
Ага, тепер я вже це вмію. Скоро я виросту і буду всіх кидати.
Вона, можливо, і говорить, але ми її щось не чуємо.
Особисто я нічого не чую.
Де я?
Хто ти?
Кульбаба.
Ось бачите, вона назвала своє ім'я. У неї вже є ім'я.
Де я?
Хі-хі-хі, вона зовсім дурна. Вона не знає, де вона. Вона не знає, що це. Це світ.
Світ? Я так люблю світ.
Вона ще не знає, що світ — це великий смітник.
Що тобі живуть очі?
Ви чули? Вона ще не здогадалася, що це світло.
Світло. Я так люблю світло.
Вона ще не знає, як засліплює сонце.
Що зі мною? Я відчуваю, як мені щось рухається.
Вона ще не здогадалася, що це життя.
Життя. Я так люблю життя. Світ, світло, життя. У мене є світ, світло, життя. Здається, я це розумію. У неї нема струнких сос.
Так, так. Тепер я переконався. У неї немає блакитних озер. Вона бідолаха, бідолаха, вона зовсім жебрачка.
Мені ніде літати.
Мені ніде плавати.
Вам потрібно літати, вам потрібні крила. Візьміть мого листя, мені здається, воно утримає вас у повітрі.
Крила, мої крила. Візьміть мого золотого волосся. Мені здається, воно замінить вам золоті плавнички. Дивіться, дивіться, я лечу. Лети, лети, що ти бачиш, метелик? Вітер, вітер, який вітер? Він прекрасний. Вище, ще вище, що ти бачиш за буряками? Ах, які ви всі маленькі. Ні, я опускаюсь, я відвик літати.
А ось золоті плавнички. Я можу робити чудеса.
Зроби чудо, Карасик, зроби!
Я хочу, хочу. І я наказую, наказую, щоб золоті плавнички виблискували, як сонце.
Ах, як блищать, блищать!
Краса красотища!
Дивіться, дивіться, я знову піднімаюсь. Так, так, я лечу.
Наказую, щоб золоті плавнички виблискували яскравіше сонця.
Ах,
Який бруд кругом. Стільки сміття, стільки непотребу. Просто якийсь смітник.
А мені, мені, у тебе є що-небудь для мене? Все віддала. От жаднюгу, нічого для мене не залишилось.
Зараз подивимось. Подивимось. Що тут у вас таке? Ну, добре. А на що ти мені можеш придати? Ти вмієш обманювати?
Ні, обманювати? Я теж не вмію обманювати.
Ну, добре, добре. Тоді, може, ти вмієш нападати?
Ні, нападати. Швидше навчіть мене нападати.
Або вмієш красти?
Ні, красти. Я так мрію навчитися красти.
Адже це дуже просто. Ну, дивіться всі. Зараз я покажу дещо цікаве. Раз. Готово.
Мої золоті плавнички.
Оп, клаптики золоті плавнички. Це називається обманювати.
Обманювати так просто.
Так, це дуже просто. А тепер дивись ще. Раз. Раз.
Мої нові крила.
А це називається нападати.
Нападати теж дуже просто.
Так, нападати, обманювати, погрожувати, загрожувати. Це все дуже просто. А ви двоє не здумайте клянчити плавнички і крила ще раз. Я їх заберу і розірву.